Шановні земляки, сьогодні, 8 травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Для нашої країни залишається в серці пам'ять наших героїчних пращурів, які внесли вагомий внесок в перемогу над нацизмом, і незламний дух сьогодення всіх українців у протистоянні повномасштабної агресії Російської Федерації. Увага! Лунає наша святиня, державний гімн України!
Слава Україні! Сьогодні, у День пам'яті та перемоги, розквітають маки пам'яті по всім куточкам Згадуючи жертв Другої світової війни, час болю і втрат, ціною життів людських. Кожна квітка – це подяка, кожна пелюстка – як спогад. У Другій світовій війні жертвами нацизму стали від 50 до 85 мільйонів населення світу. З них від 8 до 10 мільйонів українців. 90 мільйонів людей отримали інвалідність. Від 5 до 9 мільйонів безвинних вбита в таборах смерті. Було зруйновано майже 700 українських міст і 28 тисяч сіл. Історія нічому не навчає нелюдів з російським обличчям, які знищують вже 11 довгих років нашу рідну українську землю та найцінніший скарб – український народ, мирних людей, беззахисних дітей. Вже сьогодні, за даними ООН, жертвами цієї жорстокої війни російського агресора проти України стало понад 50 тисяч українців. Більше 13 тисяч загиблих серед цивільного населення, 30 тисяч поранених. Загинули 625 дітей, 1944 поранення. У Павлограді загинуло 11 мирних мешканців, серед яких одна дитина.
Ніколи знову, кажемо ми. Але час незмінний, і зло повернулося на нашу рідну землю. По всім жертвам Другої світової і сучасної війни проти російської навали наша біль, наші сльози і наші квіти пам'яті.
Вічна пам'ять всім людям, всім українцям, які віддали своє життя за перемогу над нацизмом у Другій світовій війні. Вічна слава героям, які віддавали і віддають своє життя за рідну Україну.
Дзвони пам'яті пролунали по всім загиблим Другої світової сучасної російсько-української війни. Дзвони пам'яті лунають по нашим загиблим героям-павлоградцям, подвиг яких в наших серцях і цих нагородах за заслуги перед громадою. Ігор Базилевич, Микола Болгза, Максим Бондаренко, Андрій Власенко, Дмитро Грюков, Денис Звягінцев, Михайло Костюк, Юрій Мартьянов, Володимир Скляр, Леонід Щербина. Дякуємо. Вічна пам'ять нашим героям. Увага! Для вручення державних нагород посмертно запрошується командир військової частини 3024 полковник Дмитро Миколайович Троценко та начальник групи морально-психологічного забезпечення Павлоградського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Миколайович Савченко.
Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергія Котенка. Нагороду отримує дружина Ірина Котенко. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Дмитра Глушака. Нагороду отримує син Володимир Глушак. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Іллю Мороза. Нагороду отримує сестра Ольга Джинорія. Згідно з указом Президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Олексія Лобанова. Нагороду отримує мати Наталія Лобанова. Іменем українського народу, комбатантським хрестом Головнокомандуючого Збройних сил України та нагрудним знаком «Честь та пам'ять» нагороджено Лядовського Даніїла. Нагороду отримує мати Аліна Сергіївна Лядовська. Дякуємо. Історія, на жаль, нічому не навчає людство. Ми звертаємося і благаємо весь світ звернути увагу на Україну, допомогти нашій рідній землі. З вірою в мир, перемогу, наші діти, які щодня зі сльозами благають Всесвіт про рідну українську землю.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розквітали, і на що війна потрібна ця, і кому ці діти заважали. Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу спинити цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили. Я горжуся воїном своїм, що геройськи на війні загинув, врятував мене і рідний дім, і поліг за волю України, і навіщо знову лється кров, і чому так рано гинуть діти? Боже, дай їм розум і любов. Зупинися, зупинися, світе. Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу спинити цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили. Я тебе ненавиджу, війна, я не можу вже спокійно спати. І у чому наша тут вина, що вам треба у дітей стріляти? Я прошу спинити цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили, Хто поверне посмішку ясну цій дитині, що її убили?
Шановні земляки, віри всім нам, незламної сили духу, єдності і Божого захисту. І слава нашій рідній, героїчній Україні!
Наша зброя, правда, сила, воля, честь, вогонь звитяги. Наша зброя, сила віри, що чоло кладе на стяги. Кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільний, перемога, честь і слава, перемога, кров і біль, силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди, сила нашими серцями, Україна назавжди.